Збагатитися у період кризи можливо. Це довели троє черкасців, які минулого місяця отримали три великих виграші у лото «Забаві». Цього року вже 12 українців стали мільйонерами, граючи в цю лотерею. За неофіційними даними, близько 20% українців щороку випробовують удачу в такий спосіб. Скільки черкасців грають у лотерею, дивіться у сюжеті далі.
Щасливчик виграв крутий підйом, а це 300 тисяч гривень, і не зупинився на досягненому. Щасливчик зірвав джекпот!
Таким чином, минулими вихідними житель Запоріжжя став 61-м мільйонером Лото Забави, вигравши 3 мільйони 300 тисяч гривень. Того ж дня виграш у сумі 5 гривень здобули понад 88 тисяч українців, а 821 гравець Забави отримав по 220 гривень. Нинішній рік для цієї лотереї особливий.
Під час великої гри з великого лототрону випало 29 виграшних кульок.
Лото Забава святкує 10-річний ювілей.
І по 5 гривень виграли гравці, які в Україні за
Ніна Филимонівна працює у лотерейному бізнесі ще з радянських часів. Тоді, говорить продавчиня, черкасці грали в лотерею у сотні разів частіше. Зараз вони роблять, приміром, у Лото Забаві по 5-10 тисяч ставок щотиражу.
Ми возили, не було ж у нас електроніки, все ми возили по 5 кілограм кожної сумки, 8 сумок тільки мегалоту.
Навіть криза, яка вдарила по багатьох галузях, лотерейний бізнес оминула, а закриття гральних закладів ще й додало йому гравців.
В данном этапе мы даже, в общем-то, имеем динамику роста, имеем динамику, будем говорить, увеличения объема продаж, но, на мой взгляд, это не связано, будем так говорить, уже с критическим положением людей, которые уже, ну, будем так говорить, готовы отдать там последние 2-3 гривны, чтобы попытать счастье, попытать свою удачу.
Євген вже декілька років випробовує удачу у лотерею. Чоловік грає, аби поліпшити умови життя. Поки що його найбільший виграш – 300 гривень. Утім, Євген не втрачає ентузіазму і мріє про джекпот.
Впереди будет три девятки, а потом 25 нулей.
Фортуна, говорять у регіональному представництві МСЛ, до черкасців схильна.
В течение этого года, в течение 2008 года у нас было обладателями крупных выигрышей больше 25 человек. Начиная, будем так говорить, от 4 до 5 тысяч и кончая 300 тысяч.
Минулого місяця три великих виграші Лото Забави – 4, 100 та 300 тисяч гривень дісталися черкасцям. Рецепт їхнього успіху простий.
Главное, чтобы надо играть. Выигрывает тот, кто действительно как бы играет.
Вікторія Курченко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.